Всім привіт, друзі! У нас, бачу, сезон ланосів пішов. Е, значить, також підписник Ланос один і п'ять, е, де здівається антифриз. Значить, зробили попередню діагностику, оприділили, що у нас е, другий, ну вам не видно, другий і третій циліндр, якщо побачите, вони там чистенькі, вже вимиті, предварительно. Плюс до всього тут у нас проблема із другою свічкою. Дуже погана різьба, скоріш всього, прийдеться вкручувати гужон. Ось такий фронт роботи. Зараз розбираємо і дивимося. До речі, двигун тут капіталився якоби двадцять тисяч кілометрів тому назад. Тому будемо дивитися, що там у нас происходит. Так, ну що, ГБЦ наша знята. Що ми бачимо? Бачимо, що дійсно хтось щось тут робив. Болти нові, виробник Elring, ми їх не використовуємо. Болти у них не дуже якісні. Далі, бачимо, яка чітка хонінговка. Що бачимо ще? Бачимо, що в четвертий циліндр ось проривався антифриз, уже, бачите, нема обжаття. І третій циліндр проривався. Також і по другому вже видно, нема прилягання. Що по прокладці? Прокладка ось так виглядає. Ось. Бачите? Плюс вона до всього ось другий вже почала розслаюватися. Ну, ГБЦ наша. ГБЦ наша має ось такий вид. Значить, четвертий циліндр, неприлягання, проривалося гази, проривався антифриз, четверта камера згорання вимита вже, бачите? О, також вже починало і в третій циліндр попадати потрошки. Так що дійсно проблема була в прокладці ГБЦ. Зараз ГБЦ розбираємо, знімаємо впускний колектор, фрезеруємо, новенькі прокладочки, вичищаємо все і збираємо. Процес по нашому ланосу рухається. Значить, постіль розпредвалу вже очищена, постіль тут нова. Гідрокомпенсатори зараз стравлюємо. Далі, що по запчастинам? Міняємо патрубок печки, ремень генератора. Далі ВКГ патрубочок сапуна, болти, не болти, мідні гайки на випускний колектор та уплотнительне колечко, колечко термостата. Далі прокладка ГБЦ по виробнику Elring. Далі сальник розпредвала, теж Elring. Далі прокладка випуска Elring, прокладка впуска Elring, прокладка клапанної кришки Корея. Також обновляємо болти ГБЦ по оригіналу.
Ну, так. Блок двигуна наш в процесі. Проганяємо різьбу обов'язково, вже вичищений. Саньок працює. Що по нашому Ланосу? Г Б Ц та постель розпредвала вже обжаті, новенькі болти, все як має бути. Також замінили один патрубок печки, обжимали по мануалу, є інструкція, є ключ, все як має бути. Все, далі діло за малим, все зібрати і пробувати заводити. Працюємо. Так, ну ось і все, в принципі. Моторчик зібраний, система прокачана, вентилятор включається. Остався тільки один гідрик, якийсь трохи цокає, але з часом він прокачається або заміниться мастило, і я думаю, буде все ок, тому що гідрики повністю стравлювались. Моторчик працює рівненько, тільки цокає трошки гідрик. Так, все ок. Тут у нас вже нічого не бурлить, все хорошо. По часу один робочий день. Всім добра.